Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Погляньте, хто ж сьогодні до нас завітав? Це ціла зграйка пташок, які залишилися зимувати з нами. Зима для них дуже скрутна пора. І тому пташки тримаються разом невеличкими зграйками, адже так їм легше добувати їжу. А ще прилітають ближче до людей і просять їх про допомогу. Давайте познайомимося з пташками. Жовтогруді щебетушки мають сині капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Погляньте, які вони яскраві. Скажіть, якого кольору у синички грудка? Так, грудка жовта, а на голівці у синички капелюшок. Скажіть, якого він кольору? Капелюшок синій, вірно. Синички ще восени починають готуватися до зими, запасаючись насінням та зернятками. Але взимку не завжди вдається відшукати свою схованку. Тому вони залюбки прилітають харчуватися до годівничок. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташки снігурі. Чим сильніші морози, тим спокійнішими стають снігурі. В сильні холоди вони сидять нерухомо і оживають лише час від часу, щоб поласувати ягодами горобини чи зернятками. Дітки, скажіть, як же можна впізнати снігуря? Правильно, у нього червона грудка. А які у снігуря крила і капелюшок, скажіть, будь ласка? Вірно, крила і капелюшок у снігуря чорні. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, дітки? Горобець. Правильно, ці маленькі, жваві сіренькі пташки не вміють ходити. Вони вміють лише стрибати. Вони часто збираються у веселі, галасливі зграйки і стрибають у пошуках їжі. Горобчики дуже невибагливі і харчуються зерном, насінням та хлібними крихтами. Скажіть мені, малята, як ми впізнаємо горобчика серед інших пташок?
Вірно, горобчики маленькі та сіренькі. А ще вони які? Веселі та галасливі. І що вони вміють робити? Горобчики стрибають, правильно, малята. З рук зерно та крихти їсть, сизокрилий у нас гість, сідає додолу птиця миру голуб. Голуби живуть поряд з людьми, бо люди за будь-якої пори року піклуються про них, підгодовують. Голуби можуть бути білими, сірими, чорними. Вони поважно походжають і туркочать, дякуючи за допомогу. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить. Карр, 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 усе кричить. Впізнали птаха, дітки? Вірно, це ворона. Як ми її впізнаємо? Ворона чорна і сіра. І ворона каже правильно, карр, карр, карр. Малята, сьогодні ми познайомилися з деякими зимуючими птахами. Пригадаймо і назвемо їх. Синиця, горобець, снігур, ворона, голуб. Молодці. Всі пташки такі різні. Синички, снігурі і горобці за величиною які? Маленькі, правильно, а голуб і ворона які за розміром? Великі. Молодці. Хоч всі пташки різні, але у них є і спільне. Що ж це таке? Давайте розглянемо. Птахи мають два крила, хвіст, голівку з двома оченятами і міцний дзьоб, яким дзьобають зернятка. А як розмовляють пташки? Синичка співає пінь, пінь, піть. Повторюйте зі мною. Пінь, пінь, піть. Горобчик каже цвінь, цвірінь. Разом скажемо цвінь, цвірінь. Молодці. Голуби туркочуть гуль-гуль-гуль, гуль-гуль-гуль. Повторимо разом. Гуль-гуль-гуль, гуль-гуль-гуль. А ворона нам співає карр, карр, карр. Повторюйте.
Отже, любі малята, сьогодні ми дізналися, які пташки залишилися зимувати з нами. Взимку птахам не так страшний холод, як голод, бо дуже важко знайти їжу під снігом. Але пташкам може допомогти кожен, якщо змайструє годівничку і буде підгодовувати пташенят, адже поживний корм для них знайдеться у кожній домівці.